Святкування Дня міста не буде. Про це під час чергової наради повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Ніяких заходів не плануємо. Зрозуміло, да? Тому що не час зараз святкувати. У нас будуть деякі заходи по відзначенню е, працівників там, комунальних підприємств, лікарів наших, військових, звичайно, тому що завдяки ним ми маємо можливість жити, працювати, дивитися завтрашній день в рідному місті. Ну, а якихось там заходів для містян чи там урочистих прийомів ми не плануємо, і зрозуміло, що зараз це не потрібно робити. Відсвяткуємо після перемоги.
Наразі в Чернігові триває відновлення житлових будинків, що постраждали внаслідок ракетного удару по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Про хід ремонтних робіт доповідав заступник начальника управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко.
Першочергово було зроблено тимчасове накриття для того, щоб унеможливити потрапляння опадів до квартир. І потім підрядники приступили до, уже до, безпосередньо до робіт. В першу чергу це замінюються всі дерев'яні конструкції, стропильна частина, і очікується надходження уже безпосередньо металочерепиці для того, щоб більш активно розпочати роботи з накриття.
Зі слів Євгенія Дейнеко, планується завершити усі наявні роботи до початку опалювального сезону. Чи дійсно це буде так, час покаже. Також під час наради відзвітував голова правління А Т ОТК Олексій Щербина. Тема доповіді – відсутність у квартирах чернігівців гарячої води.
Було відновлено майже дев'яносто відсотків споживачів гарячого водопостачання. На сьогоднішній день до обіду буде запущено ще дві котельні, які вчора просто не вистачило часу, щоб їх розпломбував Чернігівгаз та забезпечив подачу газу.
По суті, сто відсотків ваших споживачів сьогодні після роботи вже будуть мати гарячу воду.
Тобто, да, та вже, до, вже з обіду будуть мати гаряче водопостачання.
Наостанок спіч Олександра Ломако про наболіле та важливе – можливий перерозподіл П Д Ф О військових з місцевих бюджетів. Зі слів виконуючого обов'язки, у разі якщо з бюджету Чернігова заберуть цей податок, місту доведеться відмовитись від багатьох благ, таких як безкоштовне харчування в школах, покращений громадський транспорт та систематичні послуги комунальників. Повпливати на неприйняття змін до бюджету Олександр Ломако закликає народних депутатів від Чернігівщини.
Ну, це добре, якщо в'язні будуть крутити велосипед, нам стане краще житися, але я хотів би, щоб депутати, яких обрала громада міста, чи які з Чернігова взагалі, чи приїжджають сюди хоч на вихідних, там, чи родичі живуть, спільно з місцевим самоврядуванням боролися за те, щоб в містах залишилися кошти. Це все коштує гроші. Гроші у нас в бюджеті.
Те, що йде мова про передачу П Д Ф О від утримання, ну, військових і Д С Н С, поліції і так далі на державний бюджет, це буде велика біда.
Тож, аби уникнути великої біди, Олександр Ломако пропонує заборонити в'їзд до Чернігова для народних депутатів від Чернігівщини, що проголосують за зміни до бюджету.
Заборонити в'їзд на територію міста депутатам, які підтримують обкрадання громад. Ну, під час військового стану, під час воєнного стану можна якось обмежувати права і свободи людей? Будемо думати, як обмежувати права і свободи народних депутатів, які проти людей будуть голосувати.